Свята мучениця Дросида – приклад віри та самопожертви. У часи жорстоких гонінь на християн за правління імператора Траяна, який правив з 98 по 117 рік, багато віруючих приймали мученицьку смерть за свою віру. Серед них особливе місце займає свята мучениця Дросида, дочка самого імператора, яка своїм життям і подвигом засвідчила віру в Христа. Дросида, будучи таємною християнкою, ще не прийняла хрещення, але її серце горіло любов'ю до Бога і співчуттям до страждаючих братів і сестер у вірі. Коли вона дізналася про подвиг п'яти дів-християнок, які таємно хоронили тіла замучених християн, Дросида вирішила приєднатися до них. Цей крок став початком її шляху до мученицького вінця. Після того, як Дросиду та її подруг схопили, імператор Траян, дізнавшись, що серед ув'язнених є його дочка, наказав утримувати її окремо, сподіваючись, що вона відречеться від Христа. Однак свята Дросида залишилася вірною своїй вірі. Її подруги були страчені, але їхній подвиг не залишився непоміченим. Навіть після смерті вони продовжували свідчити про Христа через чудеса, що відбувалися завдяки їхнім мощам. Коли Дросида дізналася про нові гоніння і про те, що багато християн добровільно йдуть на смерть за віру, вона вирішила приєднатися до них. Перед цим вона звернулася до Бога з щирою молитвою, просячи охрестити її Духом Святим. Її молитва була почута. Свята Дросида сама охрестилася, тричі занурюючись у воду і вимовляючи слова: «Охрещується раба Божа Дросида в ім'я Отця і Сина і Святого Духа». 7 днів вона ховалася, проводячи час у пості та молитві, а на восьмий день сміливо пішла до розжареної печі, де прийняла мученицьку смерть за Христа. Подвиг святої Дросиди нагадує нам про силу віри, яка здатна перемогти будь-які страхи та випробування. Вона залишила царську розкіш і вибрала шлях самопожертви, щоб стати частиною Царства Небесного. Нехай життя святої мучениці Дросиди надихає нас бути вірними Христу в будь-яких обставинах, пам'ятаючи, що ніщо не може відділити нас від любові Божої. Слава святим мученикам, які своїм подвигом засвітили світлу віру в темряві цього світу.